Всім привіт! Приїхала до мене посилочка, повернення. Відправляв маточки, але людина відморозилась, навіть не захотіла виходити на зв'язок. Як то кажуть, Бог їм суддя. Ось сюди хочу показати. Це ось сюди ось другого числа відправили назад. Сьогодні третє число отримав. Вон двадцять п'яте нуль сьоме було відправлено. Цікаво, що там з маточками. Тобто десять днів від того, як я їх відібрав з нуклеусів. Посилка їхала в одну сторону, потім в іншу. Так, все запаковано так, як я і пакував. Подивимось, що тут з маточками. Ну, як бачите, маточки, в принципі, живі. Вон в одній кліточці дві бджілки померло. А тут, в принципі, все добре. двадцять третя моя лінія. Оце такі маточки через десять днів після відбору з нуклеусів. В принципі, живі. Все добре, навіть канді ще залишилося.